Так, діточки, ну сьогодні, бачите, в нас принесли гарний оцей образ. Це така сьогодні молитва до Матінки Божої за мир і спокій в Україні. Тому що цей образ, він хоче нам, щоб наша Україну Бог помилував і спас від всіх негараздів, щоб був мир і спокій на нашій Україні. І щоб під покровом Діви Пресвятої, щоб прийняла всі наші молитви, всі наші за воїнів наших, за мир і спокій, щоб було в нашій Україні добре, щоб не було ніколи війни. Тож цей образ допоможе сьогодні нам в садочку, ми сьогодні помолимося.
Летіли ангелята, як пташата з неба, і співали, і скликали, пасти їсю нічку, юя, юя, Божий сину, юя, юя, тічку, і співали, і скликали, пасти їсю нічку.
Молодець, правда гарна була молитва? Так. Ходи Остапчик, Остапчик ту молитву проспіває. Ану, яку?
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам наші провини, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Давай перехрестимося. Молодці, не плескай. Давай перехрестимося, давай. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Тепер я.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так, поцілуй образ. Так, молодець. Ярин.
Я лягаю вечір спати, коло мене Божа мати, два ангели по боках, хоронитель голова. Ой, Ісусе, глянь на мене, я до тебе ручки вношу, я дідусі, я бабусі здоров'ячка прошу. Я мама, ні тата, ні сестрички, ти сія родинка. Послухай, Ісусе, малої, малої дитини.
Дуже гарно.